Вітаю, короче, у мене така дилема. В мене нема сходинки, короче, а очень хочеться повісити штори. І так сталося, що я, ну, немножко коротенька. Короче, я взяла гачки, отак, отаким чином присобачила, взяла крючки і присобачила, короче, на розмальовку своєї малої. І в мене отут є така штука. Але, ну, щоб руками до того краю, ну, я ніяк не дотягуюсь, але мені дуже хочеться повісити гардіни. І <laughs> тут я з подоконника, короче, достану до цих гачків, еле-еле на носочках. Але щоб протягнути оці гачки саме от до карнізу, то я не достану. Тому, щоб дотягнутися до туди, я беру таку штуку і зараз покажу з іншого боку.
І потім оцею розмальовкою отак. Випс. І вже буду вішати.